Чи бувають у вас моменти, коли ви зранку прокидаєтеся і вам зовсім не хочеться вилазити з ліжка? Вам хочеться трошки полежати. І цей момент, цей час ми можемо використати для того, щоб трошки позайматися, щоб відчути себе, зробити якісь невеликі потягування, витягування, відчути своє тіло, трошки поніжити його і потім почати чудовий гарний день. Я хочу запропонувати вам невеличкий такий комплекс в ліжку, де ви можете використати цей свій чудовий ранковий час, не виходячи з-під одіяла, не виходячи з ліжка, трошки витягнутися і потягнутися. Ми починаємо. Якщо ви спите на невисокій подушці, ви можете лишити цю подушку під головою, але максимально підтягнути її до плеча, щоб шия у вас була в комфортному варіанті. Якщо у вас подушка дуже висока, то краще її відкласти в сторони, так, щоб ми могли добре витягнути шию. Лягаємо на, на комфортну для вас подушку, лягаємо, вбираємо комфортний варіант, руки вздовж тіла, корпус весь розпла-, розслаблений. І ми починаємо. Починаємо зі стопи. Стопи тянемо на себе, виштовхуємо п'ятки вперед і тянемося пальцями ніг. І ще трошки потягнули стопи, витягнулись пальцями. І ще стопи на себе, штовхнули п'ятки і витягуємося пальцями ніг. Стопи тянемо на себе і згинаємо пальці ніг і випрямляємо. І ще підзігнули трошки пальці, відпустили, і ще підзігнули і відпустили. Згинаємо праве коліно до себе, стопа біля себе і відпускаємо коліно в сторону. Тут пробуємо розслабити ногу, розслабити весь таз. Піднімаємо коліно вверх, випрямляємо ногу. Міняємо. Згинаємо ліво і відводимо коліно в сторони. Знову максимально пробуємо розслабити ногу, розслабити таз. Виводимо коліно наверх і випрямляємо ногу. Підтягуємо обидві ноги до себе і опускаємо обидва коліна в сторону. І знову тут пробуємо максимально розслабити ноги, розслабити таз, побути в цьому положенні. Коліна піднімаємо і випрямляємо ноги. Ноги підзгинаємо, стегна притискаємо до себе і руками втискаємо ноги в живіт.
Попробуємо побути в цьому положенні. Дорозслабляємо весь корпус, ноги розслаблені, відчуваємо тільки руки. І пробуємо притиснути сильно ноги до себе. Опускаємо ліву стопу вниз, підхоплюємо себе за стегно і пробуємо праву ногу ще більше потягнути на себе. Звідси випрямляємо ногу, притримуємо себе і пробуємо потягнути злегка ногу на себе. Згинаємо ногу, підхоплюємо себе за гомілку, гомілку притискаємо і випрямляємо ліву ногу. І тут пробуємо потягнути ногу на себе. Знов тіло розслаблене, нога розслаблена, тільки відчуваємо трошки руки, як вони притримують ногу. Відпускаємо ногу, ліва нога до себе, підхоплюємо себе за стегно і пробуємо потягнути ногу на себе. Притискаємо ногу до себе і випрямляємо ногу. Стопою тягнемося в стелю. Пробуємо потягнути злегка ногу до себе, підзгинаємо, підхоплюємо себе за гомілку і випрямляємо праву ногу. Ліва нога лишається біля себе. Ще пробуємо притримати тут ногу, тут затримались. Опускаємо ногу вниз, згинаємо праву і викладаємо ногу на стегно. Тут побули трошки. Можемо підштовхнути злегка коліно від себе. Стопи збираємо разом. Міняємо ліва нога на правому стегні і відводимо коліно трошки від себе. Ноги розслаблені. Згинаємо стопи, збираємо разом. І знову права нога зверху на лівому стегні. Підхоплюємо себе за ліве стегно і пробуємо ліве стегно потягнути трошки на себе. Ми відчуваємо, як витягується задня поверхня стегна, витягуються сідничні. І трошки ведемо ногу до себе. Відпускаємо ногу, відпускаємо праву, міняємо ліву, викладаємо на праве стегно, підхоплюємо руками себе за праве стегно і підтягуємо ноги ближче до себе, до грудної клітки. Відчуваємо витягування приємне стегна, сідничних.
Відпускаємо ноги, відпускаємо стопи, випрямляємо ноги. Пробуємо руками потягнутися трошки назад. Якщо у вас достатньо місця, можемо руками витягнутися, пальцями ніг потягнутися вперед. Якщо недостатньо місця, руки можемо підзігнути і тут потягнутися, трошки витягнутися. Згинаємо ноги, притискаємо до себе і випрямляємо п'ятки вверх і руками тягнемося вверх. Потягнулися і руками, і ногами вверх. Тут спокійно робимо вдих-видих, згинаємо ноги, опускаємо вниз, піднімаємося і перевертаємося на живіт. Тут можемо забрати подушку і викласти зручно голову на долоні. Припіднімаємося, лікті лишаємо під плечами і пробуємо трошки витягнутися, потягнутися маківкою вперед-вверх. Відкриваємо трошки грудний, відчуваємо м'язи спини, лопатки опускаємо вниз, опускаємо корпус вниз, припіднімаємося і опускаємо таз на п'ятки. Живіт на стегнах, виходимо в позу малюка, опускаємо голову і тут трошки розслабляємося. Тут пробуємо дорозслабити руки, розслабити плечі, розслабити спину, але в той же час ми приємно витягуємося. Піднімаємося наверх, сідаємо і можемо починати свій чудовий день. Ми трошки потягнулися, розтягнули своє тіло, нехай чуть-чуть, але приділили уваги собі, відчули себе і можемо активно починати свій чудовий день. Бажаю всім гарного і чудового дня!